У Грабовецько-Дулібівській громаді на Стрийщині тепер безпечніше. На вулицях встановили камери відеонагляду.
В двадцятому році, ще попереднє скликання сесії сільської ради, тобто коли було село Дуліби, було реалізовано тридцять шість камер. І це пішло хорошим досвідом про безпеку нашого села. Відповідно, ми цей досвід в двадцять другому році вже втілили по цілій громаді.
Таким чином, на вулицях кожного населеного пункту громади обабіч доріг доставили ще двадцять шість камер.
Такі камери мають можливість визначати номера транспортних засобів, відповідно, можуть бачити, куди автомобіль рухається.
Всі камери під'єднані до системи «Безпечна Львівщина».
За допомогою систем відеоспостереження нам вдається швидко реагувати на ці злочини, нам вдається ідентифіковувати цифрові сліди, які на відеоносіях залишають злочинці, і встановлювати їхні транспортні засоби, офізичувати людей.
Тож тепер правоохоронці через відеонагляд слідкують за порядком в цих населених пунктах. Завдяки цьому нещодавно вдалося спіймати грабіжника.
Була ситуація та був випадок, коли до нас поступило повідомлення про крадіжку одного з навчальних закладів на території громади, і, значить, в людини викрали її особисті речі, викрали грошові кошти, значить, і за допомогою камер спостереження особа була встановлена, і до п'яти годин ми встановили місце перебування, і ці речі в людини вилучили і повернули власнику.
У поліції розповідають, що з часу встановлення камер таких ситуацій було вже декілька. Правоохоронці наголошують, що така система відеонагляду діє і як превентивний захід.
Люди розуміють, що вони залишають ці цифрові сліди на системах відеоспостереження, і вони можуть бути викритими. І вони намагаються вже не з'являтися і не вчиняти ті чи інші правопорушення в тих регіонах, де є значна кількість якісних камер.
Прилади закупили з бюджету Грабовецько-Дулібівської громади.
Депутатами Грабовецько-Дулібівської громади було виділено дев'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень для реалізації цієї програми. На даний момент у нас є в громаді шістдесят дві камери, але ми на цьому не зупиняємося. Є результат, відповідно, треба продовжити таку добру ініціативу і допомагати поліції.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.